Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! І зараз хочу в себе на кухні приготувати дуже смачний салат. Я останнім часом робила для дівчат салат. Зараз мені хочеться зробити для чоловіків. Чоловіків я обожнюю і обожнюю теж для них готувати страви. Отже, не гаю часу, швидко роблю красоту і смакоту. Показую вам, як можна швидко, смачно зробити. Отже, всі інгредієнти в мене є на столі. І, до речі, у мене всі інгредієнти будуть розписані повністю під відео. Будь ласка, звертаємо увагу. Я роблю для сім'ї, тож я роблю великий зараз салат. Вам напишу на одну порцію салата. Ви, вам, якщо треба, на двох, на трьох людей, ви, звичайно, додаєте і отримуєте такий салат, як я отримаю зараз. І так, що ми робимо? У мене є мікс салата. Він уже у мене підготовлений, перебраний, помитий, висушений, тільки готовий для того, щоб ми його вже викладали. І так, викладаємо на тарілку. Тарілку берете будь-яку, яка вам до вподоби. Я хочу сьогодні презентувати на отакій тарілці великий, гарний наш салат. І так, є. Викладаю отак листя все гірочкою. Отак. І зараз буду викладати всі інгредієнти далі. І так, беру огірочок. Мені ще хочеться сюди дати огірочок. Наріжу його такими гарними слайсами. Бачите? Нарізаємо. Коли у вас всі а, продукти підготовлені, дуже швидко все робиться. І викладаємо. Мені ж хочеться, щоб подача була гарна, тож я буду зараз намагатися ще зробити гарну подачу. А ви слідкуйте і беріть, будь ласка, до уваги і робіть щось схоже. <laughs> Так, огірочки є.
Всі шматочки я сюди. Він у мене буде салат дуже е, смачний і поживний, а, насищений буде смак, і салат ми їмо, більше нічого нам не треба. Сюди в нас входять фарфале. Бачите, які гарні. Це ідуть макарони. Отакі, бачите, бантиками. Макарони-бантики відварені, звичайно, підсолені, відварені і змащені е, рослинною олією. Без запаху, щоб була. А якщо у вас є рослинна олія з запахом якимось неймовірним, то, будь ласочка, додавайте. Так, є. І тепер хамон. Хамон я зараз буду ділити. Бачите, він такий гарненький, тонесенький, вже нарізаний. І я буду робити з нього квіточки. І мені хочеться його всередину. Тож трошечки отак пальчиком, листячком ми відгортаємо і закладаємо. Ну, дуже гарно береться, відривається, бачите, і ви можете з нього робити все абсолютно, що вам захочеться. Які вам хочеться квіточки, такі ви можете і робити. Так, є. Дуже круто. Мені вже подобається. І тепер мені хочеться ще ось, ось так викласти. Угу, на тарілочку. Прям підтягуємо. Так, бачите. Саме основне, пам'ятаємо, що ми все робимо тільки від душі, будь ласка. Робіть це з настроєм своїм гарним. Тоді буде всім смакувати. І ви отримаєте теж велике задоволення. Такі шматочки ці ми теж не викидуємо, а кладемо до салатика.
І так, які ще в нас інгредієнти? У мене є ще перепелині яйця. Я вже заговарююсь. Отак ми розріжемо їх і покладемо тут до серединки. Зробимо а, таку квіточку, щоб було видно, серединка жовтенька. Бачите? Отак є. І поріжемо, викладемо ще на салат. Дивіться, ви можете робити, як вам подобається. Фантазія ваша. Знову ж таки, я наголошую, щоб ви фантазували. Я приклад вам привожу, показую, як це може бути. І як це може бути гарно, не тільки смачно, а ще й гарно. Є. Так, тепер каперси. Каперси я кладу. Бачите, трошечки отак мені хочеться покласти. І сюди на фарфале. Отже, соус у мене є уже готовий. До речі, соус є на каналі у мене. Тож дивіться, будь ласка, я його вже вам не буду розписувати, тому що він є. Я вам уже весь соус показувала, як готується. І соус у мене іде сирний. І останнє, майже останнє, що мені хочеться, звичайно, це ми посипемо зараз ще тертим пармезаном. Дуже добре сюди на фарфале я ще сиплю, насипаю. Отак. По всьому салатику не шкодую. Є. І зараз мені ще хочеться трошечки кольору. Дуже мало а, тут є кольору, тому я буду додавати. Подивіться, а, взагалі дуже гарно виглядає, презентабельно, святково. На любе свято такий салат подати, і буде це шедевр. До цього шедевра я ще дам листочки квіток наших. Я дуже люблю літо, дуже люблю осінь, коли дуже є багато різноманіття зелені квіток. І от у мене квіточка. Неймовірно пахне, всі її знають, що це таке, всі розуміють. Отже, напишіть, що це за квітка. І я зараз даю тільки листочки, відриваю.
І от листочками буду прикрашати. Отак покидаю і все. Бачите? До речі, квітки ці можна вживати, вони дуже корисні, тому ми можемо їх використовувати до їжі. Усі квітки, які а, корисні, ми їх використовуємо. І так, її поклала. І ще гілочку навіть покладу а, петрушечки сюди посередині. Отак. Отже, подивіться, який гарний у нас ситний салат. Як для чоловіків, так і для жінок. Немає різниці. Чоловіки, звичайно, будуть в захваті від нього. Ну і дівчата теж. Все є. Але я хочу ще до цього салатика покласти свої неймовірні чіпси. У мене з багета зроблені чіпси, вони завжди є вдома, так як у мене дуже полюбляють сухарики. І я зробила чіпси, і вони в мене, слава Богу, залишилися, що я можу вам показати їх і подати з цим неймовірно крутим салатом. Подивіться, який шедевр у нас вийшов. Сухариків можна давати більше, їх дуже-дуже всі смакують. Сухарики в мене йдуть з пармезаном, сухарики йдуть з італійськими травками. І вони дуже-дуже, це слайси, чіпси, тому вони тонесенькі і дуже смакують. Отже, усім бажаю смачного салату, смачного життя. Всіх вас обожнюю, а всіх вас чекаю в себе на каналі. І bye-bye!